Чи може бути шикарний стан у такої реліквії одинадцятого року по низу ринку? Давайте розбиратись. Сьогодні на вас чекає огляд від B M W дрочерки, яка пере...
Yeah. Though they might go right into that
А М Г рычат, B M W молчат. Щоб ви понімали. У мене ключики від е, прекрасної Єшечки триста п'ятдесят дорістової дві тисячі одинадцятого року випуску. Це Америка, а ключика два. М? На заметку вам. В кольорі сірий металік, який виглядає по-людськи, не як цинковий гроб, і з обалденними вісімнадцятими дисками. Реально цікаві. Що ми маємо? Е, Задній привід, двигун три п'ять, коробочка автомат і допрацьований вихлоп. Давайте послухаємо, як все-таки А М Г ричать. Пройдемось по салончику. Е, Перфорована чорна шкіра. Раз. Сидіння з обалденною підтримкою. Два. Панорама, вставки з темного дерева, акустика Harman Kardon, електрорегулювання з пам'яттю обох сидінь, вентиляція і підігрів також, звичайно, пелюстки, перемикання передач, клімат, круїз-контроль, камера заднього огляду. Задній ряд, звичайно, не дуже просторий, плюс він е, роздільний, там два окремих сидіння. Але коли ви купляєте купе, ви е, маєте розуміти, на що ви йдете. І бонусом до цього шаленого стиля тут ще лежать всюду Єва коврики. Ставте лайк, голосуйте, хто любить Єва коврики, або, може, у вас є вкус. Жопка, ну, теж симпатична. У нас є такий класний спойлерочок в цвет, А М Г, оп, і багажничок, звісно, з Єва ковриком. Я ж вам не набрехала. Але багажник, ви самі розумієте, трошки за, за низький. Але по, по... Та, ну, там поміститься багато. Так як я дуже вже люблю цю машину, я хочу, щоб вона потрапила в дійсно гарні руки, тому я розказую, що тут по подкрасам. Ну, по-перше, взагалі, що вам треба знати, з С Ш А вона приїхала з механічними пошкодженнями, які давно вже устранили, ліквідували, вот. А по кузову вона приїхала вся в рідній фарбі. Але тут в Україні вже були підкраси, ну, звичайно, за дванадцять років. Але підкраси не критичні. Один слой там до двохсот мікрон б'ється, щоб ви так розуміли собі. Підкрас був ліві два задніх крила, ліве переднє, капот і ліва дверка. Підкраси не критичні, але ну, коли ви купляєте машину, якій дванадцять років, я вважаю, що це нормально. Окей, якщо там в один слой і в колір везде попали, ви навіть самі б не помітили, якщо б я вам не розказала.
А от Мерседес мені так елегантно підсунув ремішок, щоб я його пристігнула, і ви не писали, що я їду не пристігнула. Що такое? А чого ти камеру убрав? Это видно було? І так, в ходу, як і будь-який Мерседес, він дуже комфортний, м'якенький. І особливо відчувається, що ходовочку все-таки перебрали. Відчуття, як від нової тачки. По вихлопу, що можу сказати? Мене такий звук не напрягає, він не противний, класний вихлоп, але якщо ви зараз не хочете по ясним причинам їздити з вихлопом, то там е, одного дня справа можете переробити собі на сток, бо просто заварить банку. Ну, коротше, я ставлю лайк по всім параметрам, що по салончику, що по ходовочці, що по тому, як він їде і звучить. По коробці, до речі, питань взагалі немає. Ніяких пинків, толчків. Куда, здрасте. По мотору теж питань е, нема. Отак. Ну, чесно, я не пижу, чесно. Можете приїхати, перевірити на С Т О. Тачка прям огонь. Найголовніше, що на одинадцятий рік технічний стан тут просто чамфетка. Ну, не тільки технічний, по салону теж, ви вже побачили, а по техніці. Зовсім нещодавно тут була повністю перебрана ходівка чи ходовка. Напишіть, як правильно, не знаю, ходівка. Замінили помпу, ремінь, ну і в цілому провели ТОшку і замінили все, що треба було. Стан, ви самі бачите. А чого ж я вам її все-таки показую? Не тільки того, що вона дуже класна, а тому, що вона ще й по низу ринка. Перша ціна в Україні. Вартість на момент зйомки відео дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. За такий стан і такий комфортний салон, і, блін, ну за Мерседес как би. Так що, якщо ви вже надумали придбати ці класнючі стрінги, чекаємо вас за адресою Київ, вулиця Сумська, два А, салон автопарку. І поспішайте, бо такі гарячі пірожки у нас розлітаються швидко.